Ех, друзі мої друзі, я переїхав в нове село. Давайте я вам покажу мій дім. Мій улюблений дім. Так, тут у мене лежать мої речі. Но зараз вони, як бачите, не мені. Тут мої всякі фермерські штучки. Я ще не тільки фермер, а й детективом працюю. Ладно, до мене вже прийшла жалоба, що хтось знайшов дуже м'яку землю десь в тій стороні. Я зараз спробую з'ясувати, чому або як спричинено ця м'яка земля. Мені треба знайти цю причину. Так. Да! Так, я впав в якусь яму. Ось. Грабіжники? В смысле, це ті самі грабіжники, які вкрадали у всіх селах, і ми, походу, наступні. Тренувальна зала, вихід, сховище. Так, хочу вже дізнатися, що в тренувальній залі. Ага, тут пусто. У мене є палиці, може попробувати. Ой, ні-ні-ні, вони там з дерев'яними мечами. Ладно, так, треба попробувати. Так, гей, ти, я тут. Ай! Ай-яй-яй, як же боляче вони б'ються. Здавайся, хто може, тренувальна зала, ти так якось так собі не тренувався. Ти, мабуть, їхній тут самий главний, не так? Я гадаю. Ай-яй-яй-яй, ну впусти мене, мені цікаво, що там. Ви не пограбуєте моє нове село. Фу, я його вбив. Тихо. Що, тут пусто? А, це, мабуть, як арена. Тут, мабуть, вони тренують на друг другові. Значить, всі остальні, мабуть, в сховищі. Бо там, мабуть, щось дуже-дуже цінне. Ну, давайте дізнаємося, що там. Ой, їх тут двоє, вони теж з палицями, як я. Ой, ай-яй, ай, на тобі, на тобі, як багато ти зносиш ХП. Ай, а, на, ти мені не завадиш. На тобі, на, ай-яй-яй. Мабуть, вони більш натреновані були, ніж він. Але нічого страшного. Так. Перший, так, це вже другий. Це, мабуть, Сугар Савако! Oh my God! Чого він такий складний? Бачите, у нього червоні очі, він, мабуть, якийсь непростий. Він, мабуть, їхній бос. А це той, хто був. Мабуть, то був якийсь новачок, бо то був самим слабим. І чого вони всі з палками? І не хочуть виходити? Я відіб'ю наше село, ви його ніяк не получите. На. Ах, так, вроді би всіх вбив, да? Так, тут нікого.
Так, тут теж нікого. Ну, давайте відкриємо першу скриню. Цікаво, що там. О, картопля. Так. Ага, запечена картопля. Значить, вони, мабуть, крали якесь село там, де було багато їжі. Так, а тут що? Ого, скільки тут смарагдів, скільки тут заліза і палок! Це що з них всього може зробити? Та слизь! Звідки вони це все взяли? Мабуть, вони були крутими, але вряд ли їх всього було троє. Мабуть, інші їхні члени команди або померли, або пішли на їхню іншу місію. Ладно, тепер я знаю, що тут були грабіжники. А уявляєте, якби тот селянин, який мені про це сказав, би сюди впав. Йому просто не повезло. Ладно, давайте підемо на вихід. Так. Ой, тут теж замасковано. Оце так грабіжники. Да, треба заделать цю яму, щоб в неї більше ніхто не впав, як я. Так. Давайте, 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 давайте. Быстріше, быстріше, быстріше. Так, отак от. Отак от, так от, так от. Все, так, заділили. Так, пішліть, пішліть. Давайте я вам кое-що покажу. Тільки зараз зайдемо додому і спрячемо це все, що я знайшов. Все-таки я не хочу нікому про це казати. Так, давайте, давайте. Тихіше, тихіше заходимо. Оп, оп. Так. Так, треба зняти в себе одяг. Так. Ага. Так. Щас, треба відписати селянину те, що я вже все зробив. Тобто завдання. Так, все, відправити. Відправив. І я з ним, мабуть, поділю ці смарагди, але вже іншим разом. А зараз я б вам хотів показати наше нове село. Так, на мій дім ви бачили. Тут ще заброшений будинок. Тут ще ніхто не живе. Це церква. Ми сюди іноді ходимо для всяких зборів, коли нас мер сюди приглашає. Тут моя грядка. Тут дім мера. Да, ми ж ним сусіди. Тут бібліотекар живе. А тут у нас живе хімік, як ви бачите. Він любить всякі різні речі майстрить. Так, а тут у нас знову вже пусто. У нас багато тут домів пустих. Але давайте бистренько вже позбираємо огород.
А потім вже. А, да, точно. А потім вже <laughs> будемо лягати спати. Хоча ні, я вам ще ж не показував, що? Правильно, нашу нову крамницю. До нас заїхав новий гравець, який сказав, що він тут жити не буде, але буде тут продавати. Просто його всіх інших сел виганяли, але ми його вирішили залишити. Давайте. Я вам його покажу. Бачите, тут каса такий модний. Він ще тут може іноді кофе продавати по ранках. Ну зараз уже вечір, давайте подивимося, чим він торгує. Ну, тут за два смарагда смажена курятина, морква, хліб, топор, мотика та яблуко. В принципі, нічого, обичний продавець. Не знаю, чого його так ніхто не любив, але потім я дізнався. Да, продавець? Ладно, пішліть вже додому спати. На сьогодні з мене вистачить цих пригод. Я тільки, ну, вчора приїхав в цю село, а вже сьогодні впав в якусь яму з грабіжниками. Але, ну, став багатим з помощью смарагдів. Не просто. А, і ще забув вам сказати, я просто підміняю тут одного фермера. Тому не думайте, що чому це детектив. О, знову ти прийшов, да? Ну нічого, хай постоїть. Ти вже, мабуть, втомився, да? Ладно, добраніч. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням, ой, вже ранок настав. Ладно, що я можу сказати? З вами був я, Aleksei O, або як Семі Лоренс. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб приходили нові сповіщення про мої нові, крутезні пригоди в цьому селі під номером 2. Да. Я там чув, є якесь ще село під номером 13, але не знаю, що воно там є. Але знаю одне, те, що моє село саме найкраще. І я б хотів, щоб ви поставили вподобайку за такі нові мої пригоди та не зненацьке повернення. Бам-бам-бам! Да, сподіваюсь, нас чекає більше пригод в цьому селі. Всім пока!